Доброго ранку, дітки! Хочу вам сьогодні запропонувати послухати одну дуже цікаву казочку, яка називається «Ріпка». Сідайте гарненько та слухайте уважно.
Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а у внучки собачка Жучка, а в собачки киця Варварка, а в киці мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібну та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повний рот, свою ріпку поливав і до життя охоту додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як шишка була, потім як кулак, потім як бурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами. Мучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Жучку. Ходи, Жучка, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав, ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, мишка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба Марушка на внучку Мінку, онучка на собачку Жучку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!
Сподіваюсь, дітки, ви уважно слухали казочку. Хто посадив ріпку? Дід. А яка ріпка виросла? Велика. Молодці, дітки. До побачення. Дякую за увагу.